Привіт! Сьогодні з ведмедиком будемо вивчати форми квадрат, трикутник і коло. Квадратний телевізор кладемо в квадрат, трикутний кавун в трикутник, а круглу ялинкову іграшку кладемо в коло. Їдемо далі. Нас чекають далі веселі пригоди. Ось і знову хтось заховався. Що це? Це ящик, м'яч і дорожній знак. Квадратний ящик кладемо в квадрат, трикутний дорожній знак в трикутник, а круглий м'яч кладемо в коло. Їдемо далі. Далі знов нас будуть чекати цікаві речі. Хто тут знов заховався за горбком? О, це пончик, новорічна шапочка і картина. Квадратну картину кладемо в квадрат, трикутну шапочку в трикутник, а круглий пончик кладемо в коло. Молодці, все правильно розклали. Що нас чекає далі за цим горбком? Чух-чух! О, це ялиночка, годинник і портфель. Квадратний портфель кладемо в квадрат, трикутну ялинку кладемо в трикутник, а круглий годинник кладемо в коло. О, спускаємось з гірки! Чух-чух-чух! Як весело сніжок хрумтить. О, на нас уже чекають. Кубик, піца і шматочок сиру. Квадратний кубик кладемо в квадрат, круглу піцу в коло, а трикутний шматочок сиру в трикутник. Їдемо далі. О, яке сонечко гарне світить, сніжок іде. Як гарно! О, ми вже приїхали. Це будиночок ведмедика. Ведмедик піде додому, а ми з вами зустрінемось в наступних мультиках. Па-па!